Псалом сто тридцять дев'ять. Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку при стежці, сільця розмістили на мене. Я сказав Господові: Ти Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого. Господи, владико мій, сило мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму, бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присуд на них упаде, нехай кине він їх до огню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибіль. Я знаю, що робить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм.